Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про зміни, які вже анонсувало новостворене Міністерство цифровізації Польщі. Це дуже важливо для всіх українців, які знаходяться там, збираються туди їхати або збираються взагалі залишатись там назавжди. Тож дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал, в коментарі пишіть, звідки дивитесь це відео. Отже, буквально декілька тижнів тому ми з вами говорили про те, що президент Польщі Анджей Дуда підписав указ, яким було повторно створене Міністерство цифровізації Польщі. Головою міністерства став Януш Чешинський, і якби головною метою цього міністерства є на сьогоднішній день конкретно це розробка та вдосконалення додатку «MyObywatel». Нагадаю, це аналог нашої української Дії. І бачите, не пройшло і місяця, фактично пройшло тільки два тижні, а міністр цифровізації вже говорить про те, що якби він анонсував вже зміни. І, по-перше, що він сказав? Так, він сказав, що першим, що зараз має бути зроблено, це має бути завершено процес прирівнювання традиційних ідентифікаційних карток до цифрових. І Чешинський вважає, що ця процедура має закінчитися вже найближчими тижнями, десь там до початку літа. І йдеться саме про робочий графік Сейму, тому як залишилось ще одне голосування щодо поправок Сенату. І він говорить, що на наступному засіданні в травні комітет з оцифрування дасть свій висновок і президент підпише документ. І також він каже, я сподіваюся, що він вирішить підписати його, і тоді протягом чотирнадцяти днів ми зможемо сказати, що маємо третій, поряд з посвідченням особи та паспортом, повністю електронний документ, що посвідчує особу. Ми будемо найбільшою країною в Євросоюзі з таким документом, пояснив він. Тобто бачимо, що вони так само, як і в нас в Україні, хочуть прирівняти е, додаток «MyObywatel» до паперових і пластикових документів, і він буде мати е, ту саму легітимність і ту саму легальність. Водночас міністр цифровізації також підкреслив, що зрештою «MyObywatel» має перетворитися на своєрідний сервісний портал для зв'язку з державними адміністраціями та муніципалітетами. І на думку Чешинського, «М-обиватель» має бути більше, ніж просто електронним документом. Це має бути щось схоже на банківську аплікацію, де можна вирішити будь-яке питання, яке пов'язано з державними органами. Тобто вони хочуть зробити щось наподобі нашої української Дії, так, розширити цей функціонал настільки, щоб можна було з телефона або з комп'ютера зайти і е, отримати якісь або справки, або е, подати якісь заяви, або отримати якусь допомогу, або якісь інші е, варіанти комунікації з ужондами, які зараз займають багато часу. Е, можливо, так само в «М-обиватель» і війде е, подача документів на карту побиту, що було б дуже і дуже хорошим для українців. Це б реально спростило, е, скажімо так, всю процедуру. Так само це би скоротило терміни очікування і, можливо, е, українці би в майбутньому змогли отримувати карту побиту не за рік, там два, три, п'ять років, а змогли б її отримувати реально за два-три місяці, і було б ок. Тому бачимо, що якби Міністерство цифровізації працює, вони також заявили про те, що оцифрування документів стосується не лише ай ді-карток, вони так само хочуть зробити е, цифровізацію всіх інших документів для того, щоб ви, навіть не маючи при собі жодного паперового документу, могли просто достати свій телефон, відкрити додаток М-обиватель і е, вирішити всі свої питання. Тож, як на мене, це є дуже ем, хороші зміни. Бачимо, що міністерство не просижує штани, а з перших днів починає активно працювати і просувати е, ті розробки, які були зроблені заздалегідь. Якась їх частина була е, взята з досвіду України, і бачимо, що Польща активно, найактивніше з усього Євросоюзу, впроваджує зараз е, е, такі оновлення, скажімо так. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Е, Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.